Ви питали, я відповідаю, друзі. Значить, робота ось на такій пілорамі, що на задньому плані. Значить, е- за робочий день, за добу заробляють працівники від тисячі песо. Залежить знов-таки від вироботки, термінів, е, виду деревини і в які терміни їм треба виконати роботу. Але весь час вони в праці, вони не простоюють. Навіть в них, е, що для Філіппін дуже визначальна, скорочена обідня перерва, тому що якщо є замовлення, то вони передусім виконують, а не йдуть там на сієсту, яка тут по три-чотири години можуть не працювати взагалі. Е, значить, що ще цікаво, е, тут види деревини. Ну, у зв'язку з тим, що це країна е, Південно-Східна Азія, тут деревина трохи відрізняється від європейської. Відповідно, значить, вони кажуть, що вони працюють з такими породами дерев, які особливі. Тобто технологія обробки тут відрізняється від загальноприйнятої там європейської. Хоча, ну, у мене особисто є сумніви, <laughs> що таке може бути. Може, є якісь особливості, але мені здається, що принцип роботи фрези, вона працює в одному напрямку і, в принципі, деревина то деревина. Тут, мабуть, може, вони мають на увазі, що обробляється деревина саме на якусь там товщину, розпил іде. Я скажу, що я тонко ще не розумію, але сам факт, значить, це приватна пілорама, можна сказати, сімейного типу бізнесу. Всім добра, дякую за увагу.